Макс, кавалерка питається, чого я переїжджаю так часто, а зараз переїхала сюди. Скажи, як ти не знаєш, що вже припух? Тому і переїхала кавалерка, бо ближче Макс. Сьогодні вже його зустрічаю другий раз. Вчора був у мене, вечором йому пельмені наліплю. Одним словом, Галина вернулася в сім'ю, але по сусідству. Ти радий? <laughs> Та видно, що ти радий. Моя зірка. Але так росте скоро, що, якщо чесно, я в шоці. Іду зараз на Данилишиних, бо там купили вйори Максові, а я ще навіть нічого не виділа. Покажеш мені? Так? Бачите, моє чудо мале. Ну, правда, вже не мале, але він для мене буде малий завжди. Правда, Максим? Привіт!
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 Ти родина твоя?
Ай, клас!
Привіт!
Боже, Богданчик!
Як він вже чекав на вас? Скільки часу він вже чекав? Ух ти!
Супер! Ну, значить, ти таке любиш і тут солодощів багато-багато тобі. Ти любиш?
Кажи дякую. Любим.
Так?
Любим.
Тримай. Не плач.
Привіт!
Привіт! Давай п'ятака.
Давай.
П'ятака. Привіт.
Під назвою нашого міста.
Віталій.
Там, звичайно, а
Бодя, де ми їдемо? Їдемо до Сергія і до Аркадія? Так. Боже, яка дитина щаслива є. Скільки для радості треба, правда, Богданчику? Ти золота дитина, головне здоров'ячко. Ой. Дивися, Бодя, ти сьогодні будеш вечором вже в сторіс. Та не вечором, а зараз.
Ну.
Зараз будуть твої друзі, родина дивитись, скаже, а де то Бодя є? Що то його вже в інстаграмі показують? Клас! Їдемо далі. Скажи, Бодя, що ти йдеш. Все, кажи, арівідерчі. Зустрінемось, я привезу в Тернопіль.
То не дуже так і далеко. Тато як дає капцю, то що, близько дуже.
Дитина, такий файненький. Ти ще приїдеш до нас? Приїдеш.
Ми їздимо з 12-го року. Від 12-го року.
Їдемо додому. Все, забирай, поїхали до хати.
В ту сторону ми обов'язково до тебе заїдемо.
Галя перезвонила, я кажу, так стою, дивлюся на будинок, кажу: «Галя, а ви що на Івасюка 11?» Вона каже: «Ага». А я стою, дивлюся на будинок.
А вон.
Кавалерочка, мене вже Наталя помалювала, так що скажу вам тако, манікюр зроблений, вже помальовано, до Пасхи я готова. Зараз іду додому, Максим виписує, коли ти будеш вдома, бо хоче пельменів. А я кажу: дитино, чекай, я ще сі вмалюю. А він каже: добре, чекаю. Одним словом, ще в Наталі, але недовго. Сушимо голову, волосся верніше, і біжу додому. І таке.
Як гарно, я аж не стримався не показати кавалерці, як гарно.
Гарно?
Дуже.
Ви не повірите, кавалерка, ми вдома. Яка година вийшла з хати?
Угу.
Тільки зайшла до хати.
Та покажися, як блистить, йой.
Та Гарно.
Дуже.
Класно?
Угу.
Ще собі взяла таку штуку.
То що, для волосся?
Так, термостар. Ну, щось таке, не знаю. Коротше, класна штука. Взяла і буду.
А тої синьки більше не брала, ні?
Ні, то синька вже є. Синька є, хрестик є, а того нема, знаєш. Ну, я Тепер вже все є.
Ну, тепер вже все є, так? Ну, то слава Богу.
Все, для патляків вже все є повністю. Я не знаю. Якийсь такий, але я казала, що сьогодні, кавалерка, буде такий день насичений. От цікаво, як у вас, кавалерка, день проходить.
Угу.
Мені просто цікаво, але ви знаєте, кавалерка, сьогодні була дуже крута зустріч. Ми зустрілися з Богданчиком.
Богданчиком.
Чесно вам скажу. Він є такий.
А ну, це сюди, я скручу звук просто, бо я тут кіно дивлюсь.
Це така щира дитина, це таке янголятко є, я вам не можу передати. Це було настільки емоційно. Ну, і чесно, кавалерка, ну, тут можна було дивитися на емоції, більше нічого можна було не говорити, не писати. Це просто було дуже-дуже круто.
Угу.
І ми пообіцяли Богданчикові, що ми як будемо їхати в їхні края, то ми обов'язково до них заїдемо.
обов'язково
Навіть якщо нам треба буде звернути, ми все одно до них заїдемо. Тому що це є такий ангелик, такий щирий, такий добрий. Кавалерка, я взяла на руки, Він як мене обняв, все.
Боже, дитини стільки було радості, просто аж кричав зразу. Пускати не хотів.
Він пускати не хотів. Ну реально, ну, я кажу, ну ті емоції не передати, кавалерка.
100%.
Чесне слово, сьогодні день такий був дуже класний. А от ви, кавалерка, мені скажіть, як ваш день проходить? От я завжди коментарі читаю, от мені тепер цікаво, як от у вас проходить день? Знаєте, ми малюємо зранку, що ми маємо робити, куди ми маємо піти.
Ні, та у нас протягом дня ми вже тако збиралися до хати їхати, напевно, раза два тут точно, то як мінімум.
Так.
Ми вже навіть один раз були під хатою, вже паркувалися, потім розвернулися і знову поїхали.
І знову поїхали. У нас так і є, я не знаю, може, то ми просто так живемо якось неправильно.
Ну так, то не зробили, так, ага, нагадали, треба туди, так нагадали, ага, ще туди заїхати, завтра не зможемо, бо їдемо.
Все, поїхали.
А завтра буде ще більш емоційніший день. Знаєте, такий, мусим, знаєте, і той переїзд, ще і то, і то. Я не знаю, чому так. Але я вам скажу тако. Навіть якщо я нічого не говорю, ми десь їздимо, щось робимо. Ми дуже чекаємо з Віталіком паску. Стіл, як ви зрозуміли, ми ще не купили, але знаємо, де його купити. Так що в понеділок ми обов'язково поїдемо, його купимо. Скатертини є, я вже собі сьогодні тако мене малюють, я все перераховую. Так, стіл докупити, скатертина є. М'ясне замовили, паски будуть. Що на друге приготувати, які салати, які гарніри. Я вже все придумала.
Добре, Молодець.
все придумала. З понеділка будемо йти на закупи, і тоді вам все буду розказувати. Навіть пляцки замовила, кавалерка, якщо чесно. Бо якщо би я знала, що ми вже будемо на оцій квартирі, це спонтанно, кавалерка, вийшло, реально спонтанно. Це за 2 дні стався переїзд. Якщо б я знала, що ми будемо на цій квартирі, я би пляцки не замовляла, я би сама спекла, бо на тамтій квартирі духовки не було. Тому прийшлося замовляти, а вже відміняти нема куди і як, так що вже як є. Але паска мине, Кавалерка, але паска мине, і Віталій поправиться ще на 5, на 6 кілограм, тому що духовка є, я вже можу і кекси пекти, і рулети, та повністю все.
Добре, перевдівайся.
Іду передіватися, бо, якщо чесно, трошки замучена, кавалерка.
Та ясно.
Та й таке.
Яка година, а то вже пельмені се ліплять, все се варить, я вже навіть готові є.
Ну, знаєш, як
Я поки там з ліжком бавився, все.
Боже, кавалерка, я забула вам сказати, прийшла до хати, Віталік ліжко ремонтує, речі кинув прати, капсули купив. Правда, ще не знаю, які, я не бачила, але щось купив. Одним словом, звивається як може. А я все би та не все, але Максимчикові пообіцяла пельменів, і Віталік би теж з'їв. І я думаю, м'ясо є, мука і борошно є. Думаю, ну то треба наліпити. Але позвонила до Максима, а Максим каже: «Не ліпи, ти така вимучена, замучена, лягай відпочивай». А я думаю, о ні. Правда, Віталій?
Та я теж казав, все, лягай, відпочивай.
Та вони двоє говорили, а я кажу, ні, як сказала. Якби я сказала комусь старшому, то я би руком махнула. А діти то ні. Ні. Дітям, діти то має, що сказала, треба виконати. Хоча Максим, він такий є поступливий, і він такий, каже: «Не треба, Галь, не», почав мене чуть не просити. А я кажу: «Ні, давай, я вже почала ліпити». А він каже: «Добре, йду». Так що зараз прийде по пельмені. Та й таке, кавалерка, далі працюємо.